T R X два має три основні речовини дії. Перша – L-карнитин L-тартарат, який допомагає збільшити проліферацію волосся і зменшує апоптоз. Проліферація – це є той процес, коли волосся збільшується, їхні клітини на збільшуються. І апоптоз, коли клітини волосся починають помирати. Це процес зменшує апоптоз і збільшує проліферацію. Це є основна функція L-карнитин L-тартарат. Наступне – амінокислоти. Як ми розуміємо, всі наші калієві канали, які канали на нашому тілі або в нашому волосі, всі роблені із білки. Білки роблені із амінокислот. То цей калієві канали підстимулює наш B C A A комплекс. L-лейцин, L-ізолейцин і L-валін. Це є B C A A якісні амінокислоти. Номер три. Це є каліохлорид. Каліохлорид є самий важливий інгредієнт на нашому T R X. У нас на волосся, на фолікул волосся є калієві канали, які будуть стимулювати із каліохлоридів. Яка функція калієвих каналів на нашому фолікул волосся? Забезпечують із поживних речовинах. В поживних речовинах, якщо калієві, калієві канали, калієві канали, якщо вони порушені, тоді, що ми харчуємо, вона не заходить на наше волосся. І від каліохлорид в T R X два він стимулює і покращує стан калієво-іонові канали. І тоді волосся росте краще і забезпечує із всі поживних речовинах.